Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. Так, сьогодні у нас 10 вересня і з сьогоднішнього дня по 16 число включно в АТБ стартувала щотижнева акційна програма на знижки на певну групу товарів. Ось тому зараз пропоную піти в АТБ, подивитися, на які товари знижки, які знижки, ну і заодно щось прикупити. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити. Наразі по акції зараз отакий от крекер ніжний 36,70. І отакий крекер зі смаком чеддера, сиру чеддер 26,40. Отакий от ось печиво чик-чик, розумний вибір, власна торгова марка, 50 гривень 90 копійочок. Так, ось такі от є крекери по 49,50 в асортименті. Какао горіх, молочний з шоколадною начинкою. Так, отакі вафельки Рошен в асортименті. Зараз по 8,90. Так, отака якась вафелька рок-н-рол по 6,50. От мені ця смакує, це солоне, о, така солоненька, але у мене отакі от полюбляють, тому візьму дві штучки. На мілку наразі акція, майже 50% скидка по 50,90 в асортименті. Ось такий молочний шоколад. Так, акція на творог от такий 7%, 34,20, зернистий, ферма. Отакий от творог домашній 9% 65,90, 5% 60,90 і 0% 55,90. Ось на такі сири зараз акція, точніше творог. Так, також акція є на сулугуні і моцарелу по 52 гривни 90 копійок. І також сир своя лінія голландський і вершковий по 3,90. Так, по м'ясу акція зараз на мортадельки, ковбаски Глобіна, от такі от 149,90. Фарш Глобіна куріний, пів кіло 97,70. Так, тут ковбаски для гриля, але, ага, ні. Але я їх тут, а ні. Ось вони такі по 107,90. Також по акції окі свинячі 22,57 за 100 грам. І фарш п'ятачок 59,90 за пів кіло. Так, що у нас тут по ковбаскам? Отака от ковбаска Добров Дорогобицька, полукопчена 128,90. На бекон акція 69,90 за 120 грам. І вот така ковбаска балик 61,90. Так, що у нас ще тут є? Так, по акції вот такий рулет курячий своя лінія 26,99 за 100 грамів. Бургери 37,90. Ну, такі вроді непогані. Я якось оце брала багети, господи. А всередині майже нічого нема. Таке враження, що вкрали щось. На сосиски акція от такі от своя лінія міні 61,50. М'ясна лавка до макарошків 63,30. Такі кіровоградські по 58,20. На соки акція такий от томатний нектар 64,80. Є також яблуко вишня 56,90. Виноград, гранат по 57,90. Ось такий от напій соковий апельсин 61,90 і зі смаком ананасу 56,90. Нектар біола томатний гострий 41,90. Вишневий 42,70 і нектар біола 38,50 за літр. Так, акція також зараз на фрателі Фраголіно. От така 21, а, це безалкогольна 21,50. Інші в асортименті по 39,90. Акція також на джин грейпфрукт 29,50. Так, акція також на продукт ваш молочник 72,5% 32,90. Такий ваш молочник. Також на злагода 57% 68,90. 56.
А, 57, да, ось воно, 57%. Масло «Фаворит» солодке вершкове 79,50 за 73. Ага, 73%. Ось таке от. І ще акція на масло «Своя лінія» селянське по 76,30 і масло білоцерківське 87,90. Ось такі акції на масло. Так, по акції зараз крупа манна 1 кілограм 23,90. Також крупа пшенична 18 гривень 10 копійок за кілограм. Так, що ще у нас тут таке є? Ага, рис по акції круглозернистий 48,90. Рис підрібнений 33,90 і пропарений 41 гривна 90 копійок. Так, яйця в нас наразі 4 гривни 26 копійок за яйцо. Десяток 42,60. Так, що у нас тут по овочам? Так, цибулечка у нас по 9,89. Так, а мені потрібна цибулька. Да, зараз візьму невеличку. Так, чесник 12,59 за 100 грамів. Цибуля біла у нас 20,95 за кілограм, червона 26,95. Та картопелька в нас по 13,95, морква 10,89. І помідорочки наразі по 24,89. По акції пельмені «Три ведмеді», свинина та яловичина. Ну, 150 гривень за 850 грамів. Ага, от яловичина та свинина. Так, також по акції пельмені «Три ведмеді» з куркою 83,90. Отакі от. Вареники день у день з капустою 34,50. Де вони? Ага, ось є. А смачні я брала. Вареники «Три ведмеді» з картоплею 800 грамів 95,90. Суміш «Своя лінія» 45,90. Мексиканська, мексиканська, але щось я її італійську вижу, мексиканську не вижу. Так, котлетки. Розумний вибір курячі 46,90 і по акції блинці «Своя лінія» французький з куркою 370 грамів 39,50.
Угу, іде. З куркою, грибами я бачу, а просто з куркою. А, вот, наверное. А ні, це французький. А, і це французький. Тобто от вони з куркою. Так. Да, 370 грамів. Тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть штучок. Так, я візьму, бо я вже не знаю, що його готувати. Так, ось такі от булочки, хот-дог, дві штучки з отвором по 19,90, а були 22,80. О, так, круасани в асортименті по 15,90. А круасан без начинки 13,90. Так, візьму. Это у нас с чем круассан? С чем це круассан, господи? Так, вишню бачу. Оце з чим круасан. День у день. І з чим он? А, это круассан без начинки. Ой, так, а я хочу взять с шоколадом. Ага, вот шоколад. І ось шоколад. Візьму два шоколада малому в школу. Також по акції зараз сахар 29,90 за кілограм. Ой, цукор. А, борошно 38,90 за 2 кілограма. По маслу масло, точніше олія, розумний вибір 60 гривень 50 копійок, 850 мілілітрів. Так, розумний вибір нерафінована 63,36, об'єм такий вже, і такий же об'єм олія соняшникова щедрий дар нерафінована 70 гривень 40 копійок. І щедрий дар рафінований також 70 гривень 40 копійок. Так, також акції на шампуні фірми Шаума. Вот эти два, ось ці два, я так розумію, по 100 гривень 90 копійок. А це для чоловіків 107 гривень 30 копійок. Також акція на Сйоз 126 гривень 70 копійок. На Кліскор 121 гривня 60 копійок. Так, і акція на шампуні Dove в асортименті і об'єм. І тут що це таке? Інтенсивне відновлення по 126 гривень 90 копійок. І бальзам ополіскувач, розкішний об'єм 93,90.
90, да. Акція також на Head and Shoulders 154,90 і на Pantene Pro-V також в асортименті по 148 гривень 90 копійочок. І бальзам у нас по 132 гривні 90 копійок. Акція також на Фері 500 мл 69 гривень. На отакий засіб для миття концентрований 34,90. Так, мийний засіб аромати в асортименті 28,30. Мийний засіб для унітазу 26,50. Ось такий. І в акції наразі Доместос. Ось ці зелененькі 128,70. Так, по пральному порошку що у нас? Гала для ручного прання 31,90. Для машинки 36,90. Так, засіб у капсулах Персіл 203,40. Савекс у нас. Скільки тут? 3 кілограма, 378 гривень 90 копійок. А Гала 179 за 1 кілограм 800 грамів. Так, ну що, пройшлись по АТБ, подивилися акції. Ну, напевно, групу товарів такі непогані акції. Цукор зараз по акції, блинчики. Взяла, спробую, які вони. Ну, загалом, скажімо так, є що з чого вибрати. Дякую всім за перегляд, що прийшлися. Бажаю всім гарного, мирного дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.